Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки.
І от нарешті прийшов час показати вам, як почалася наша велоподорож по Туреччині, одній з найулюбленіших наших країн. Вирушаючи туди вже втретє, ми з Володою віримо, що такою ж вона стане і для нашого Маркуся.
Привіт, друзі!
Ох, у нас і сніжку сьогодні навалило, просто краса. А наші приготування до мандрів продовжуються. Зараз їдемо спаковувати всі наші велосипеди, складати. І завтра виліт.
Взагалі-то ми планували їхати від Стрия до аеропорту Львівського на велосипедах, але погода нам сказала: ні, хлопці, розслабтесь. Дивіться, що там навалило. За останні два дні все біле довкола. Просто стільки снігу. Причому в останні дні листопада вже давно просто не було. І от ми зараз їдемо в машині. Я в багажному відділенні, тому що попереду сидять Ярина з Марком. Там позаду велосипеди і всі наші речі. За кілька годин буде посадка в літак.
Летіли ми до міста Ізмір з пересадкою у Стамбулі. Від Ізміра нас чекає веломандрівка по Егейському та Середземноморському берегу на схід. Ну що, ми приїхали в аеропорт, і попереду переліт.
<laughs> Як вам ця купа? Поки що виглядає страшнувато і важко уявити, що це все <laughs> мають веломандрівники. Юху!
Юху! Ми приїхали в аеропорт і вже йдемо в аеропорт і будемо сідати на літак. Ту, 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 ту.
Так, йдемо платити за велосипеди.
П'ятдесят. П'ятдесят один. П'ятдесят два.
Скільки в нас багажу, йо-майо.
Ось сто чотири.
Це сто чотири?
Бачиш?
Та, тільки четвірка не на той бік, тобі не здається?
А та не на той бік.
Ага, але загалом непогано.
Ми зараз йдемо в турецький літак. Бо я побачив турецький прапор.
Lütfen dikkat! Anadolu Jet Hava Yolları T K.
В Стамбулі потепліло.
Hello. Hello, welcome. Так.
Давай, давай, забирай.
Що, беремо?
Забирай.
Ми прибули до Ізміра пізно ввечері, але всю велотехніку вирішили скласти до робочого стану тут же, в аеропорту.
Чи мені? Ужас.
Ось вони, особливості транспортування в літаках велосипедів. Подивіться на цю педаль. Я не уявляю, яке там навантаження мало бути. Ну, таке враження, що півтони, як мінімум. Новенька педаль, щойно з магазину велосипеда. Ого. Подивіться. <laughs> Наш трейлер здорово літав. <laughs> Ним в футбол турки грали, напевно.
Зараз десята сорок вечора. Не знаю, як хлопці, але я дуже-дуже втомлена від цих двох перельотів. І ми ось уже десь на середині наших складань. І ще Володя пропонує ночувати в аеропорту. Я поки проти. Побачимо, що буде з того. До чого ми домовимось. Проте п'ять хвилин для футболу ми таки знайшли.
Тата, ти нам заважаєш. Я. В мене тут є вільний катер. Я його, я його собі купив, я, бо в мене нема машини, ніяких великів. І купив собі не завжди катер. А це мотор.
Угу.
Тут так крутиш, крутиш, він завівся і, і, і цей катер пливе.
Угу.
Ось так. Але я хочу какати. А
Пішли.
Марко, Марко!
Що?
Ну та де руками?
Що? Ось так?
Маркусь, ну що, будемо пробувати сідати, так? І їхати?
М, та. Давай пробуємо.
Ми... Та, ну ми велосипеди склали. Вон там один, ось тут другий. Після нас лишилась ось така от купа, купа картону.
Ага. Але це треба спитати, куди, куди цей картон.
Я думаю, ми просто це лишаємо, бо прибиральники зрозуміють, що це, що це з багажу, тому що тут багаж отримують кілька тисяч людей щодня.
Ні, ну треба комусь сказати. Тоді давай біля смітників покладемо.
Біля смітників, так, це правильне рішення.
Так, біля кімнаті.
Ви подивіться на це чудо, вже майже правильно сам зашпиляється. Тільки руки туди, Марко. Ось так, і ми тобі зараз ще тут затягнемо.
Та.
Молодець, Марко.
Я, я на, і, е, пришпилятись дуже легко, а от від, відшпилятись це дуже важко. Е.
Ось ми і рушили. Щоправда, рушили недалечко, тому що а, вирішили все ж таки йти до готелю, який знаходиться прямо тут в аеропорту. Оскільки година дуже-дуже пізня, вже за двадцять хвилин перша ночі. І ми вирішили, що це взагалі не буде неприкольно, якщо, спитавши дозволу лягти десь на підлозі, звісно, і була ймовірність, щоб нам дозволили, але швидше за все нас, нам скажуть о шостій підніматись і звільнити це місце. Тому ми вирішили, що краще відіспатись завтра і заплатити ці гроші за готель.
Де подівся твій відбивач задній? Де? Ось тут десь був відбивач, і його нема.
А, я його зняв, бо він тарахотів дуже сильно. Він насправді не дуже потрібен, тому що він все одно закритий від машин трейлером.
Цей розкішний готель був першим, в який ми поселилися за час ковіду. Ми відкрили, що в процесі поселення з'явилася нова процедура підписів багатьох документів, пов'язаних з карантином, і також трохи дивна обробка наших речей.
Okay, you can take this.
Спеціального велопаркінгу тут не було, але нам знайшли місце в кімнаті персоналу.
А, тут є вода.
Так, він сказав, що є, а це екстра він дав. Номер, до речі, дуже комфортний, правда?
Угу. Я навіть його не відкриваю, бо на одну ніч нема сенсу.
Тільки задуха тут, звісно. Як тут відкривається? Хтось знає? А де кондиціонер? Хтось знає?
Марик вчора гасав до другої ночі і такий ще перед сном: казочку, казочку. Кажу, Маркусь, ти дуже втомлений? Ні. І встав. Спали ми ось до десятої ранку. А в десять тридцять закінчується сніданок, тому ми швиденько прибігли, щоб щось поїсти, бо вчора хлопці практично, ну та я теж, але мені окей, майже нічого не їли цілий день в дорозі. Three to five. А в кімнаті, де нас поселили, було двадцять вісім градусів. Ви бачите цю цифру? Якщо не видно, скажу, двадцять вісім градусів тепла в цій кімнаті. Вночі було двадцять дев'ять, коли ми сюди поселилися, і ми такі, чуваки, як можна зробити меншу температуру, дуже жарко. Та це ж зима, і це загальна система, і тому має бути комфортна температура. Ми кажемо, та це ж дуже душно. Ну та ні, це досить холодно. Я! І вночі, коли ми були вже такі супер-мега втомлені, ми ще продивились дві кімнати в пошуках того ж, де може з нас знайти меншу температуру, але no, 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 no. А ще сьогодні ми дізналися про нову комендантську годину в Туреччині. Отож, з першого грудня дві тисячі двадцятого року у Туреччині нові правила щодо е, коронавірусу і комендантської години. І якщо колись там з вечора на вихідні з двадцять першої до п'ятої ранку не можна було виходити з хати, то тепер з п'ятниці двадцять перша нуль нуль до понеділка п'ятої ранку треба сидіти вдома. Сподіваюся, ці правила не діють на іноземців, але треба буде дізнаватися в поліції, як нам бути.
Виїхавши з аеропорту, ми відчули, що наша перша пандемійна веломандрівка почалася.
Найперше, що звертає на себе увагу тут в Туреччині, що майже всі, ну я не знаю, дев'яносто п'ять відсотків людей, яких ми бачимо довкола, всі носять маски, незалежно де вони знаходяться, чи їдуть в транспорті, чи просто на вулиці йдуть, чи навіть за власним кермом, я бачу, багато водіїв їдуть в масках. Отже, ми не, теж не будемо порушувати це правило і намагатимось завжди це робити.
In seventy meters, turn left.
Юху, я бачу море, Егейське море. Вперше виїхали до нього в цій подорожі.
Марик прокинувся.
Маркусь, море! Вау!
Зараз. Зараз, зараз, зараз. Юху!
Подивись, яке море! Клас!
Вставай туди будеш?
Куди?
Сідай.
Правда красиве, Марко? А вон там далеко як красиво.
Як кораблики.
А прямували ми до будинку хлопця на ім'я Талха, який запросив нас до себе через сайт Warmshowers, спільноту веломандрівників, якою ми користуємося в подорожах часто. Талха виявився ще й художником.
Не розумію я, що це за техніка. What the technique?
Airbrush technique. Снідаємо біля однієї з вуличних таких булочних. А, як ви бачите, стільці вони і столи не розкладають, тому що не можна в карантинних умовах, але дозволяється просто тут стояти і їсти.
Та, я помітила і згадала, зрештою, що з тих разів, коли ми були в Туреччині, що тут зранку дуже багато їдять мучного, там булочки, хліби і всяке таке. От, і ми теж приєднуємося до турків і теж таке їмо. І чай, звісно. Саме в Ізмірі ми пізнали, що таке карантин в мандрівці. Отож, наступного дня, гуляючи Ізміром, ми побачили, що всі ходять в масках, і нам двічі поліція зробила зауваження і сказала: вдягніть маски. Тож ми вдягли маски і вже їх не знімали, аби не спокушати інших людей і поліцію нас весь час зупиняти. О двадцятій нуль нуль всі магазини зачиняються, лише о десятій наступного дня вони відчиняються, проте деякі пекарні відчиняються раніше. Ще є обмеження щодо людей літнього віку та дітей. Люди старше шістдесяти п'яти років і діти молодші двадцяти років не можуть користуватися громадським транспортом. А якщо ви хочете потрапити в якийсь великий гіпермаркет типу Декатлон, як одного разу ми хотіли скористатися ним, то вам для цього потрібен спеціальний хес-код. Великі міста – це громадський транспорт, без нього тут ніяк. Ну, можна і велосипеди, але ми інколи любимо випробовувати щось новеньке, тому одного дня, їдучи в центр міста Ізміру, ми вирішили їхати автобусом і далі метро.
Я не знаю, чому з нас не взяли плату, але водій, жінка, дуже класна цього автобуса, Коли я запитав, чи можна розрахуватися карткою, вона сказала, що можна, але на фініші. Зараз ми приїхали до фінішу, вона з мене не взяла гроші, каже no. Я не міг допитатись чому, бо вона не розмовляє англійською.
Як виявилося, в місті Ізмір не можна розрахуватися в автобусі кешем чи навіть банківською карткою. Для цього потрібна спеціальна картка, яку десь там треба купити і на досить довгий період. Нам це не потрібно було, оскільки ми лише двічі користувалися автобусом. Ця спеціальна картка діє на всі види транспорту, але найбільше нас здивувало те, що ми не можемо розрахуватися в метро банківською карткою.
Їдемо в центр на станцію Конак, але найперше шукаємо, де нам купити квиток і чи можна розрахуватися просто банківською карточкою. Тільки кеш. Всюди тільки кеш. Ладно. Ні, карточкою не можна купити квиток на метро, тому йдемо шукати, де є банкомат.
Знайшовши банкомат, ми заразом подбали про зв'язок та інтернет на час подорожі.
Сім-картки в Туреччині доволі дорогі. Ми взяли одного з найкращих операторів турецьких. Це Turkcell, і це нам коштувало сто п'ятдесят турецьких лір, тобто приблизно шістсот гривень, двадцять п'ять гігабайт інтернету і скількись то там хвилин дзвінків. Але що дивує, навіть тут в магазині не можна оплатити карткою. Only cash.
Ha elli liraya vermez bileti. yirmi lira lazım.
Do you have twenty lira?
Віддали здачу?
Так.
Тато, вдягнеш?
Так, так. Вдягни, будь ласка.
Ей!
Чик. Все.
Так.
Гайда.
А от ця система мені сподобалась. Ви можете купити один квиток на всіх, тобто на нас двох в даному випадку, тому що дитина безкоштовна, і використати його двічі до будь-якої станції в будь-якому напрямку. Коштує ця картка чотирнадцять лір.
E K üç önüne gider.
Марика, чого ти маску зняла?
А у мене не зручно.
Ну ні, сказали ж вдягнути маску.
А не зручно.
Ну трошки.
Марко, в транспорті треба.
Тільки в транспорті.
Я дома.
Ізмір – дуже атмосферне місто, що має п'ять тисяч років історії. Але ця історія не завжди була щасливою. Кажуть, ще сто років тому це було зовсім інше місто. У ньому переважали греки і називалось воно Смірна. Повністю турецьким воно стало після тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли через воєнні події майже все християнське населення покинуло місто, так само, як і решту Туреччини. Сама ж Смірна пережила тоді велику пожежу і руйнування. То була найбільша трагедія в історії міста.
Сучасний Ізмір – це третє за величиною місто Туреччини і найбільший після Стамбула порт.
Всі кафешки, всі ресторани закриті, а максимум це в них при відкриті двері можна зайти швиденько замовити, або так голову засунути, замовити, і нам виносять. Вчора ми так замовляли рис, а сьогодні ми так замовили каву. Чоловік так подивився, чи нема поліції, напевно, чи що, і сказав, добре, зробимо вам каву.
Рибки, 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 риби, риби, да,
Thank you.
Угу. І ось нарешті ми дійшли до мого улюбленого місця в кожній країні, і це місце називається базар. Але тепер, оскільки Маркові вже чотири роки і сім місяців, то це склало, сталося е, досить складно нам ходити по базарі, бо Марко на кожному кроці каже, купи мені то, купи мені золото, купи мені капці, купи мені що-небудь, що-небудь купи мені. Подивіться. Що ти хочеш?
Купи.
Маркусь, що купити?
Купи.
Що купити?
Тапочки.
Хлопче. Ось ви бачите, і він все, що бачить, то він просить, купи, купи, купи.
Тапочки.
Ні.
Тапочки.
Дивись, який котик.
Тапочки.
Вирішили Маркові купити піжаму, бо це потрібно. Тому що сьогодні вночі навіть в хаті було досить прохолодно, і навіть в тих кофтах було і незручно, і прохолодно. І, коротше, вирішили, що ми купимо супер теплу піжаму. Вибираєш?
Що таке?
Жовту? Е... А вона тепла? А фліс? Фліс? Е... This material. Е, no, four. Four no. No?
No altı en küçük.
Дивись, ще й зелена.
Та.
Така. Та? Ось це хочеш?
Та.
Це не хочеш? Ура, вибрали! Там було стільки багато всього. п'ятдесят турецьких лір коштує піжама. Вона легенька, тепленька і, думаю, нам в дорозі пригодиться. Бо з Володі в нас є термобілизна, а у Маркусика нема термобілизни. Тому, я думаю, в цій флісовій піжамі йому буде просто суперово.
А це що, термобілизна?
Така тепла-тепла піжама.
А, як смачно пахне! Купили щойно засмажений арахіс, але чоловік сказав, ще не їжте, через десять хвилин буде смачніше, хай трошки вистигне. Чекаємо.
Йдемо, жуємо собі цей арахіс смачний, до речі. І ще я не встиг прожувати, проковтнути і не, не натягнув маску, як звичайний охоронець якогось ювелірного магазину чи що, ну тобто людина, котрої це взагалі не стосується, показує мені, що типу надягни маску, чувак.
Зараз ми знаходимося в культурал-парку тут в Ізмірі, і вчора за бесідою з Талханом виявилося, що він художник, експериментатор, і вони з друзями люблять розмальовувати мурали. І тут в парку вони розмалювали цю стіну. Таке їхнє об'єднання трьох художників називається Snail is an Artist, якщо що, можна в інстаграмі знайти. І, власне, Талга розмальовував, чи радше малював цю скумбрію і зебру, яка знаходиться там. Так класно, ми живемо в хаті в митця, теж митці, ну тільки в нас інший напрямок, ми більше музиканти. Талха художник і велосипедист, а ми музиканти і веломандрівники. Прикольно.
Зараз Талха вдома, а ми зараз йдемо на море, і я буду ці кораблики там запускати. Па-па.
Ось що я обожнюю в таких країнах. Ну, себто зараз у нас зима, грудень, в Україні сніг і брак овочів, а якщо є, то якісь парників, а тут, от подивіться, органічні овочі, фрукти, і в мене просто слина тече.
Звісно, одного дня не вистачить, аби познайомитися бодай з частиною Ізміра. Тож наступного дня ми знову поїхали у центр, цього разу на велосипедах.
У зв'язку з карантином зараз деякі кафешки відкриті і можна зайти взяти їжу, але тільки на двір йти їсти, бо всередині не можна у зв'язку з карантином і у зв'язку з новим законом. Ми тут знайшли просто столик поруч біля тої кафешки, їмо на дворі. Але тут є такий один велетенський, просто гігантський мінус. Подивіться, скільки пластику залишається після того, як ми поїмо. Це, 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 ну це все буде викидатися. Але їжа дуже смачна.
Щойно був дуже цікавий випадок в особистому розвитку Марка, я так вважаю, тому що в цьому кафе його пригостили якимось такими різнокольоровими цукерками, які відразу, ну, не справляють гарного враження в сенсі кори, користі для здоров'я. І ми йому пояснили, <clears throat> що, що це за цукерки, пояснили, чому від цього варто відмовитись, хоча ми йому не забороняли їх брати. Ми просто йому розказали, що краще від цього відмовитись на користь здорової їжі, тобто фруктів. І Марко, хоч довго думав, хоч він і засумував, але все ж таки вибрав фрукти. Він пішов, заніс ті цукерки назад продавщиці, котра їх йому дала, <laughs> і пояснив, і та навзамін дала йому два мандарини.
Особливо атмосферною була вечірня набережна.
Ти теж хочеш?
Так.
Добре. Це мідії фаршировані з рисом і политі лимоном. Дуже смачно. М. М. А ти, Володя, береш?
Так.
Спробуй, як це смачно.
Угу. М. Смакота.
Ще. Бачиш, як смачно?
Ммм, справді?
Угу. Що, поп'ємо чай? Ой, а що ти почала? Чай.
Bunun çayı güzel oluyor. Bir de bardakta. Cam bardak. Cam bardak çok güzel oluyor.
Cam bardak çok güzel.
Hmm.
Nerede? In Turkey?
Bunun, bunun çayı.
Цього дня до Талхи прийшла його дівчина Сенем, а вже наступного ранку після спільного сніданку ми вирушаємо в дорогу.
Ізмір – це початок нашої мандрівки. Куди їдемо далі, що буде попереду, ми не знаємо, але будете дізнаватися в наступних відео. До зустрічі! Па-па!